Вітання шановним слухачам! На годиннику сімнадцята, а це означає, що час починати наш молодіжний калейдоскоп. Зібралися мої співведучі та за сумісництвом подруги задля обговорення нової теми у молодіжному світі. У студії я рада представити вам нашу п'ятірку, яка в найближчу годину буде обговорювати молодіжний фронт. Отже, сьогодні з нами на культурні посиденьки зібралися Аліна Ісько,
Добрий вечір.
Анна Гуменюк,
Усім привіт!
Вікторія Швачко,
Рада бачити. Вітаю.
Ірина Стасюк
Вітаю!
та я, Анастасія Ткачук. Отака у нас зібралася прекрасна команда на вечір п'ятниці. Я рада бачити дівчат у повному складі і думаю, що час починати наш молодіжний калейдоскоп. Отож, сьогодні у нас тема «Молодіжне дозвілля». Це досить об'ємна тема, вона включає в себе купу різних аспектів. Тому ми підготували цікаву інформацію, аби розібратися, що і до чого. І так, важливе місце в житті сучасної молоді займає сфера вільного часу. Дозвілля є однією зі сфер життєдіяльності людини, в якій виражено проявляються наслідки змін в українському суспільстві, які стали причиною виникнення низки гострих проблем. Зокрема, різкого падіння рівня загальної культури, руйнування традиційних норм і цінностей, поширення елементів спрощеної масової культури. Можна простежити і перетворення всієї системи ціннісних орієнтацій всіх представників українського суспільства, ну і, зокрема, молоді. Спрощення життєвих орієнтирів молоді зумовлює зниження рівня культури, дозвілля та вільного часу. Ну, отакий у нас початок. Ну, цікаво, що ж там буде далі.
Так, в мене ще й інформація до того, що ти сказала щодо вільного часу. Зараз у нашому житті проходить тотальна трансформація, і не дивно, наприклад, що все молодіжне дозвілля перейшло в онлайн-формат, тому що комп'ютери, смартфони, телебачення та інтернет – це все стало доступним для кожного. За останні роки соціальні мережі набули великої популярності, Але молодь та підростаюче покоління розглядає інтернет не тільки як основне джерело інформації, а й як вид відпочинку. Існує безліч способів проведення вільного часу в інтернеті. Це, певно, і є причиною, що більшість молоді обирає мережевий відпочинок. Його можна провести, переглянувши свою улюблену програму, можливо, відвідавши віртуально виставки, музеї чи концерти. Можна обрати фільм чи серіал будь-якого жанру та формату. Також можна здійснити віртуальну подорож у будь-яку частину світу. Дуже популярним дозвіллям молоді в інтернеті вважається прослуховування музики, адже там її можна знайти абсолютно різну, ну і безліч інших варіантів.
Згодна з Аліною, для молоді інтернет – це просто все, він дає будь-які можливості. Лише зайди, обери і насолоджуйся, більше нічого не потрібно. Молодь сьогодні є найактивнішою частиною суспільства, вона завжди перебуває у пошуку чогось нового та невідомого. Саме тому важливим завданням постає виховання здорового, всебічно розвиненого та самодостатнього покоління. Організатори дозвілля повинні весь час пропонувати свіжі та цікаві ідеї проведення вільного часу. І в мене є цікава інформація щодо власне цих задумів, які реалізовують як в офлайні, так і онлайні. Отже, почнемо з квестів. Квест – це аматорське спортивно-інтелектуальне змагання, основою якого є послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань командами або окремими гравцями. Під час гри команди вирішують логічні задачі, ребуси, кросворди, здійснюють пошук на місцевості, будують оптимальні маршрути переміщення, відшукують оригінальні рішення та підсказки. Наступне у нас це флешмоб. Флешмоб – це заздалегідь спланована масова акція, зазвичай організована через інтернет або інші сучасні засоби комунікації, у якій велика кількість людей, їх ще називають мобери, оперативно збирається у громадському місці, протягом декількох хвилин виконує попередньо узгоджені дії, тобто сценарій, і швидко розходиться. Далі йде буккросинг. Теж досить цікаве заняття. Буккросинг – це всесвітнє книжкове мандрування з рук у руки, з дому в дім, з країни в країну. Іншими словами, це безкоштовний обмін книгами. Буккросер, прочитавши книгу, залишає її в громадському місці, щоби хтось інший також мав змогу її прочитати, а той, до кого книжка потрапить, повторює процес. І останнє у нас буде воркшоп. Постійно зростаючий попит у сфері освітніх послуг викликав бум розвитку тренінгових компаній навчальних центрів. Повсюдно проводяться е, всілякі семінари, курси, конференції та майстер-класи на різні теми. З'являються і стають популярними різноманітні нетрадиційні форми навчання. Однією з таких форм є воркшоп. Воркшоп – це колективний навчальний захід, учасники якого отримують нові знання та навички в процесі динамічної групової роботи. Основні відмінності воркшопу від заходів іншого типу – це висока інтенсивність групової взаємодії, активність і самостійність учасників і актуальний досвід і особисте переживання.
Круто. І дуже класно ще було почути якісь нові напрямки дозвілля, ну, з-поміж того, що ми вже десь колись чули. Аня краєм зачепила організації, що вони постійно шукають і впроваджують щось нове для молоді. І знаю, що у Іри є інформація про самі організації, які вони є та що собою являють.
Так, я маю дещо цікавеньке саме про діяльність та різноманіття об'єднань, які працюють над досягненням успіхів у молодіжній сфері. Отож, молодіжні організації – це об'єднання громадян віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, метою яких є здійснення та захист своїх прав і свобод і задоволення політичних, економічних, соціальних, культурних та інших спільних інтересів. Молодіжні організації утворюються і діють на засадах добровільності, рівноправності їх членів, самоврядування, законності та гласності. В Україні сьогодні діє більш як шістдесят всеукраїнських молодіжних громадських організацій, триста регіональних. Вони мають досить широкий спектр діяльності, зокрема політичні, нейтральні до політики, культурологічні, спортивні, відпочинкові. З урахуванням головних напрямів діяльності їх поділяють на шість груп. Перша. Молодіжні організації зорієнтовані на вирішення політичних проблем. Найпомітніші серед них – Молоді республіканці України, Об'єднання демократичної української молоді ОДУМ, Соціалістичний конгрес молоді, Ліберальне молодіжне об'єднання, Спілка українського студентства СУС, Асоціація молодих українських політологів і політиків, Молодіжна організація Спілки офіцерів України «Сокіл», Львівський фонд «Молода Україна» та молодіжні організації при політичних партіях та рухах. Друга. Молодіжні організації зосереджені на вирішенні соціальних проблем. Цю групу становлять Спілка молодіжних організацій України СМОУ, Асоціація Ем Же Ка воїнів-інтернаціоналістів України Укрінтербуд, Українська республіканська рада молодих вчених і спеціалістів, Палата молодих підприємців України та інші. Третя. Молодіжні організації, що займаються вивченням історії, фольклору, етнографії народів України. До цієї групи належать Товариство Лева, Товариство Щире братство, Молодіжне товариство Кіш, Молодіжна єврейська організація Шахар та інші. Четверта. Молодіжні благодійницькі організації. Найпомітніші серед них – Південноукраїнське благодійне товариство «Молодь за милосердя», Асоціація молодіжних пошукових об'єднань України «Обеліск», Республіканський молодіжний благодійницький фонд допомоги потерпілим від аварії на Чорнобильській АЕС, Молодіжне благодійне товариство «Гуманіст».
П'ята. Релігійні молодіжні організації. Цю групу представляють Комітет української католицької молоді ку ка ем, Організація Українська молодь Христові, Молодіжна рада церков євангельських християн-баптистів України, Всеукраїнське православне молодіжне братство імені Петра Могили та інші. Шоста. Дитячі громадські організації. З-поміж інших своєю активністю виділяються Українська скаутська організація «Пласт», Спілка української молоді «Сум», Українське дитячо-юнацьке товариство «Січ». Отакі от у нас є організації, які займаються молодіжною політикою, як бачимо, немало.
Так, досить об'ємний список. Але то й добре, бо кожен в своїй галузі чи напрямі робить усе можливе, аби молодь була залучена до чогось цікавого та важливого. Думаю, було б ще добре наостанок послухати про те, як же, власне, держава регулює та взагалі впливає на молодіжну політику та її розвиток.
Так, я маю що вам розповісти в аспекті законодавчого регулювання щодо молодіжної політики. Є цікаві не лише сторони закону, а й різноманітні пропозиції, які дають змогу організаціям та об'єднанням отримувати не лише правову, а й фінансову підтримку. Отже, двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року було підтримано законопроєкт про основні засади молодіжної політики. Він визначає мету, завдання, основні засади, напрями та механізми реалізації молодіжної політики в Україні, гарантії участі молоді у її формуванні та реалізації, особливості організаційних і правових засад, творення та діяльність молодіжних та дитячих громадських об'єднань. Закон передбачає гаранти для молоді, створюється спеціалізована установа для підтримки проєктів та організацій, які здійснюють молодіжну роботу. Претендувати на підтримку зможуть фізичні особи, тобто молодь, молодіжні та дитячі громадські об'єднання, молодіжні працівники та центри, молодіжні ради, органи студентського самоврядування та неформальні молодіжні об'єднання. Крім того, законом передбачено створення розгалуженої мережі молодіжних центрів, структурних підрозділів інших установ для молодіжної роботи, молодіжних просторів, молодіжних працівників. Такі заклади працюватимуть з метою здійснення молодіжної роботи, зокрема організацій змістового дозвілля дітей та молоді. І найцікавіше, за новим законом буде створюватись консультативно-дорадчий орган – Національна рада з питань молоді, який очолюватиме прем'єр-міністр. Орган працюватиме з метою забезпечення гарантій участі молоді у громадсько-політичному житті.
Цікаво і дуже класно, що держава має таку зацікавленість розвитком молодіжної політики.
До того ж, як ми бачимо, є безліч способів проведення дозвілля не лише в інтернеті, а й у колі живого спілкування, що, безперечно, є кращим вибором для розвитку української молоді.
Згодна. Це дуже мотивує самим долучатися до різноманітних тематичних рухів, відходити від телефону і поринати в атмосферу живих зустрічей та натхненних розмов. Просто супер, я вважаю. Ну що, підсумуємо? Сьогодні у нас була дуже цікава тема для розмов стосовно молодіжної політики та все, що з цим пов'язано. І дякую моїм прекрасним колегам за підготовлену інформацію. Це дійсно було дуже цікаво.
Додам, що й нам самим було цікаво слухати і досліджувати це важливе питання.
Повністю погоджуюсь, адже кожен проговорений нами аспект був важливим у цілісному регулюванні і розумінні даного питання.
Підписуюсь під кожним вашим словом. Сьогодні у нас видалася дуже цікава бесіда і сподіваюсь, що і нашим слухачам теж було цікаво долучитися до її прослуховування. Ще раз усім дякую, бажаю гарного вечора і до зустрічі. Всім па-па!